Здорово, криптобізнесмени, ринок дуже в'ялий, але навіть на такому ринку можна отримувати хороший дохід. Сьогодні розберемо премаркет торгівлю, як на цьому заробляють, не маючи навіть самих токенів. Премаркет працює так, що ви можете купувати і продавати монети, які ще не заліщені ні на одній біржі, за допомогою ордерів. Як це працює, зараз розберемо на прикладі біржі ByBit і її премаркет торгівлі. Так, давайте виберемо, наприклад, Hamster Kombat Token. Далі нажимаємо торгувати. Далі ось можемо перейти і побачити, є ордери на покупку, ордери на продаж. Ми можемо, як і по суті, викупити чиїсь ордери по маркету. Ось, наприклад, зараз я можу купити на, там вибрати певну суму, наприклад, ось на сто тридцять вісім ю ес ді ти, купити Hamster Kombat токенів по даному курсу. Так само в вкладці «Продати» я можу ось продати. Ось можемо бачити різні ордери, наприклад, там сто вісімдесят три ю ес ді ти продати по курсу е, Hamster Kombat по курсу нуль цілих нуль шістдесят один ю ес ді ти, тобто це три тисячі токенів. Також я можу і сам виставляти дані ордери. Якщо я виставлю ордер на покупку, то він буде в вкладці продажу, адже це хтось має продати мені свої токени. Якщо я хочу продати власні токени, то вони будуть у вкладці «Купити», адже хтось має купити у мене мої токени, тому я виставляю ордер і він з'являється в цій вкладці. Далі я детальніше покажу на прикладі, як виставляти ордери, адже з цим легко можна заплутатись, багато хто робить помилки, тому пізніше все розберемо і покажу вам. Давайте ще розповім вам, звідки беруться дані токени, і так як їх немає ще не на одній біржі, і звідки беруться ось ці ціни, і як знати, що точно ця угода пройде і все буде добре. Взагалі суть премаркету була в тому, щоб, наприклад, ви натапали хом'яка, у вас має бути дроп, наприклад, там двадцять п'ять тисяч Hamster Kombat токенів. Ви переходите на премаркет, бачите, ось можна продати двадцять п'ять тисяч Hamster Kombat токенів за півтори тисячі доларів. Ви нажимаєте продати. В момент лістингу ви перекидаєте їх собі на біржу, закриваєте цей ордер, вам виплачується півтори тисячі та також повертають ваш залог. Все, ви довольні, ви собі зафіксували ціну. На премаркеті, якщо ціна вийшла навіть в два рази менше, вас це не хвилює, адже ви собі зафіксували ціну. Ось це і є суть, для чого він початково і створювався. На премаркеті продавці і покупці в разі закриття ордеру морозять суму угоди до моменту лістингу. Давайте розберемо для початку на прикладі покупців. Тут, в принципі, все зрозуміло. Я хочу купити, там ось, давайте, наприклад, на сто тридцять вісім ю ес ді ти дві тисячі Hamster Kombat по даному курсу. Я нажимаю купити, заморожую сто тридцять вісім ю ес ді ти.
В момент лістингу мені мають, мені має продавець за три-чотири години, там на кожній біржі, біржі по-своєму, треба дивитись умови, має скинути дві тисячі Hamster Kombat токенів. І тепер, якщо він мені не скине, розберемо зараз з боку ситуації продавця. Я хочу, наприклад, продати по даному курсу, по даному курсу Hamster Kombat токенів на сто вісімдесят три ю ес ді ти. Я маю також заморозити дану суму. Це буде як завдаток за те, що я точно маю розрахуватись. В момент лістингу за там три-чотири години я точно маю скинути е, дану кількість токенів покупцю. Якщо ж я цього не зроблю, то мій завдаток, частина бере собі біржа, ну на кожній біржі свої умови, треба дивитись, читати, але якийсь відсоток може собі взяти біржа, а решта вертається покупцю за те, що він розраховував на покупку даних токенів, ви йому їх не скинули, і тобто якби ви дали залог, і цей залог вертається покупцю як плюсом за те, що він не зміг отримати ордер по даній угоді, на яку він розраховував. На основі того, що ціну визначають самі люди, це є основа для заробітку на премаркет торгівлі. На завищених та занищених очікуваннях заробляють ті, хто за допомогою певного аналізу побачить, що ціна зависока або занизька, і зайде в правильну позицію. В разі заниженої ціни можна купити по премаркету і в період лістингу продати по ціні вищій, адже ви побачили, що ціна на премаркеті є занищеною від потенційної реальної ціни на лістингу. Також, якщо ви бачите, що ціна завищена, що є в більшості випадків останній час, ви можете виставити ордер на продаж токенів, навіть не маючи їх, в момент лістингу відкупити токени по меншій ціні, ці токени відправити вашому покупцю, який купив у вас дані токени, і зафіксувати собі спред, адже ви продали по завищеній ціні на премаркету, відкупили на лістингу по нижчій ціні і заробили різницю між даними курсами по монеті. І так, давайте зараз розберемо приклади токена, який вийшов дорожче, ніж ціна на премаркеті. Це в нас буде токен із ByBit, я пам'ятаю, це був Notcoin. Це те, що точно продавалось менше, а на лістингу коштував дорожче. Так, давайте перейдемо назад. Подивимось, по якій ціні остання угода, яка була на премаркеті, це по ціні нуль цілих нуль нуль п'ятдесят дев'ять ю ес ді ти. По такій ціні була остання угода на премаркеті. Тепер давайте подивимось на графік, по якій ціні вийшов Notcoin. Давайте перейдемо на початок і можемо бачити, що Ціна була в момент лістингу нуль нуль вісім, ось нуль нуль сімдесят п'ять, тобто можна було отримати там біля двадцяти п'яти відсотків тридцяти від ціни, яка була на премаркеті. А якщо навіть холдили, то могли і продати на рості, коли була ціна вже два центи. Це є приклад е, занищених очікувань. Далі я розповім, як розуміти, що очікування занищені або завищені. Так, тепер давайте вернемося і розберемо на прикладі завищених очікувань. Це те, що трапляється дуже часто за останні півроку. Майже більшість токенів на премаркеті оцінюється по ціні набагато вище, ніж вона є на лістингу. Давайте ось із недавніх на прикладі ордера перейдемо, глянемо, яка була остання ціна на премаркеті. Це було нуль цілих тридцять три центи. Тепер давайте перейдемо на графік і глянемо в момент лістингу. Ціна доходила максимум до нуль нуль двадцять чотири центів, навіть нуль нуль тридцять три так і не стала за весь період, коли вийшов даний токен. Тобто ось це є наглядний приклад завищених очікувань. На премаркеті всі думали, що токен вийде успішно, буде там біля нуль нуль тридцять трьох центів торгуватись, а він вийшов по ось такій ціні, і ми могли би виставити ордер на продаж по ціні нуль нуль тридцять три, в момент лістингу купити кількість токенів, яку ми виставили на продаж по ціні там нуль два, відправити їх покупцю і зафіксувати собі спред, який є біля тридцяти відсотків по даному токену, і таким чином ми могли би заробити на даній угоді. Далі я розберу все більш детальніше. І головне питання, яке, я думаю, зараз ви собі задаєте, як визначити, ціна на премаркеті є завищеною чи вона є заниженою. Визначають ціна занищена чи завищена за допомогою таких метрик, як порівняльний аналіз. Тобто, якщо ми знаємо supply, ми можемо його помножити на ціну на премаркеті, звідси ми отримуємо еф ді ві і можемо порівняти його з іншими проектами, схожими проектами. Якщо, наприклад, у проекта Invest в п'ять разів менше, ніж в Layer Zero, а по ціні на премаркеті, якщо її помножити на supply, еф ді ві виходить в п'ять разів більше, ніж Layer Zero, то зрозуміло, що цей проект переоцінений і ціна завищена. Адже, скоріше всього, що він вийде набагато гірше, ніж та ціна, по якій зараз він торгується на премаркеті. Також ще потрібно аналізувати оцінку, по яким останній раз купляли фонди, якщо це великий проект. Також потрібно дивитись на суму інвестицій та також коли вона була, загальний стан на ринку, дивитись на ціну токена на ай ді о та які будуть розлоки по ньому і, і скільки по часу вони будуть.
Також потрібно дивитись на потенційні біржі для лістингу, адже токен може заліститись так як і на Tier три біржах, так і на всіх топових біржах. Це також буде впливати на ціну на лістингу. По такому ж аналізу я визначив, зараз покажу вам на прикладі монети Notai. Так, на основі даного аналізу, який я говорив раніше, я визначив, що ціна на KuCoin в один момент була нуль цілих нуль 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 сорок чотири ю ес ді ти за один токен Notai. Я перейшов на Крипто Ранг, зробив аналіз, про який говорив раніше, подивився на еф ді ві, на маркеткапу, на ціну на ай ді о, який supply, які розлоки будуть по даному токену на ай ді о, і зрозумів, що ціна є завищена, та одразу ж виставив ордери на продаж, навіть не маючи самих монет. Тепер давайте розповім, що буде далі. Ось завтра вже має бути лістинг, і давайте зараз вам покажу свої ордери. Вони ось на вісімсот сімдесят вісім ю ес ді ти. Ось ордери по нуль нуль. Тут, ось тут є сорок чотири, сорок п'ять, сорок два. Виставляв різні ордери, щоб більше позицій зайняти в стакані. Ось тут, так як ви виставляєте позиції, вони у вас з'являються ось тут, де ордери. І таким чином, якщо ви будете виставляти, наприклад, зараз, якщо я виставлю нуль нуль двадцять шість і таких виставлю п'ять-шість позицій, то я займу всі ось ці позиції, і якщо будуть викуповувати, то, наприклад, із п'яти, які б не викупили, це всі будуть мої. Далі розберемо, я виставлю позицію, все побачимо. Тепер ось можемо бачити, я виставив по ось такій ціні, тобто я в момент лістингу маю скинути токенів, два мільйони токенів по ціні нуль нуль сорок два. Але якщо ви бачили, хто побачив раніше, вже ціна впала в два рази майже, тобто вже ціна нуль цілих нуль нуль двадцять сім. Тобто я зараз можу купити два мільйона цих токенів по курсу меншому, там десь приблизно на п'ятсот доларів, і вже зафіксувати собі прибуток триста сімдесят вісім доларів на основі того, що я побачив, що ціна завищена. Але я дочекаюсь лістингу, бо мені здається, що навіть ця ціна також завищена, можна буде в момент лістингу купити по ціні нижчій, закрити даний ордер, тобто відправити токени тому, хто в мене їх купив, і отримати свою суму виплат. Але зараз деякі біржі не дозволяють ордерами на покупку закривати ордери на продаж. Да, це є також один із мінусів, адже зараз це дуже рання сфера, біржі е, починають вводити нові правила, за ними потрібно слідкувати. Але ми це можемо зробити, наприклад, з двох різних бірж. На одній біржі виставити ордер на продаж, на іншій на покупку. Є, в принципі, різні там схеми, як це можна зробити. Все в телеграм-каналі буду показувати, но суть, думаю, ви зрозуміли. Знайти токен, який завищений. Зараз це дуже популярна практика, адже багато токенів виходить по нижчій ціні, ніж очікують на премаркеті, ніж та ціна, яка стоїть на премаркетах.
на різних біржах, тому на цьому можемо ось так от заробити. Завтра буде лістинг даного токену, все покажу в телеграм-каналі, покажу, скільки вдасться заробити з цієї угоди. Також шукаю зараз активно нові угоди, як тільки буде, закину в телеграм-канал, тому все буде в телеграм-каналі. Тепер давайте покажу вам для наглядності, як правильно заходити в позиції. Якщо я хочу купити або продати, я можу це зробити як просто по маркету викупити чиїсь ордери, але якщо я хочу створити власний ордер, то зараз покажу, як потрібно діяти. Якщо я, наприклад, я хочу виставити ордер на продаж, то, як я говорив раніше, ордери на продаж в вкладці «Купити». На цьому дуже багато хто путається. Я ось бачу, що перша ціна нуль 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 двадцять сім. Наприклад, я хочу, щоб моя ціна була перша в стакані. Я нажимаю «Створити ордер на продаж», адже мені треба на продаж, але він з'явиться в вкладці «Купити». Вибираю ціну, ціну токена, по якому я хочу виставити, наприклад, нуль нуль двадцять шість. Далі я виставляю, що я продаю, наприклад, хай там буде десять тисяч токенів. Тепер я нажимаю «Підтвердити», і потрібно ще розуміти, що біржа там також буде брати додаткову комісію. Це також треба враховувати. Кожна біржа бере свою комісію. Так, підтверджуємо. І ось можемо бачити зараз. Ось можемо бачити, ось мій ордер, він ось так позначений. Я його можу відмінити, він в мене ось перший в стакані. Тобто, якщо захочуть викупити, то мій буде перший, але ми його відмінимо, адже я не хочу поки по такій ціні продавати, бо це ціна така ризикова. Він може вийти в перші три години, коли треба розрахуватись, і по такій ціні. Тому краще я, я собі вирахував, що краще продавати по ціні нуль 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 чотири і вище. Я, в принципі, так і зробив. Тому потрібно притримуватись своєї стратегії. Так, відміняємо даний ордер. Так, обновляємо. Тепер давайте на, на продаж, тобто на купівлю. Якщо з купівлею, все, в принципі, так само. Пишемо створити ордер на покупку, дивимось. Тут навпаки, чим вища ціна, тим буде перша в стакані. Тепер вибираємо ордер на покупку, наприклад. Пишемо там нуль кома нуль нуль. Ну, давайте я поставлю менше, щоб її не викупили, адже по такій ціні, якщо я поставлю, багато хто може е, мені продати токени. Так, хай там буде десять тисяч також. Пишемо підтвердити, вводимо торговий пароль. Далі забув сказати, це на біржі KuCoin я роблю, думаю, хто, хто знає, той побачив. Премаркет є вже на різних біржах, там BitGet, Gate точка ай о, BingX, ByBit. Також з'являється на нових, тому за цим також слідкуйте. Все в телеграм-каналі говоримо, на яких біржах, які нюанси.
Так, тепер давайте побачимо, ось, ось можемо бачити позначений наш ордер, ми його можемо відмінити. І ось так ви можете слідкувати. Якщо ви, наприклад, хочете там зайти на суму там сто доларів, краще там розбийте по, по двадцять доларів і виставіть одразу там п'ять ордерів, тим самим ви займете більшість місця на першій сторінці головній, і велика ймовірність, що якийсь з цих ордерів да викуплять, адже один ордер за сто доларів можуть не купити, а по більш меншим цінам у вас більша вірогідність, що їх повикуповують. Так, тепер давайте його відмінимо. І ось, в принципі, по такому принципу ви зрозуміли, як працює премаркет, як ставити ордери на покупку, на продаж. Також давайте тепер розберемо ще одну особливість в премаркет торгівлях на централізованих біржах, яка зараз є. Це те, що поки невідомий supply токенів, біржі можуть ставити на орієнтовний supply ціни і потім їх перераховувати відповідно з остаточним supply, який виставить команда токену, який торгується на премаркеті. Наприклад, Hamster Kombat токен. Коли ми нажимаємо торгувати, ми можемо бачити, що тут буде вилазити у вас плашка, якщо ви перший раз заходите, що токени рахуються на ByBit по supply десять мільярдів токенів. Тому ось можемо бачити ціна нуль цілих нуль шістдесят шість. Тепер, якщо ми заходимо на BitGet і бачимо, наприклад, що тут ціна вже нуль кома нуль нуль шістдесят п'ять, а ось тут нуль кома нуль шість на ByBit, тобто, як би нам могло здаватись, різниця в десять разів, можна арбітражити, спред, але ні. Це стається тому, що на BitGet розраховують по саплаю, ось можемо бачити, сто мільярдів токенів, а на ByBit по саплаю десять мільярдів токенів. Отже, якщо ви помножите сто мільярдів на суму на BitGet і десять мільярдів на суму на ByBit, у вас вийде однакова еф де ве. Але ціна, як ви можете бачити, здається, що різна. Це також одна із головних особливостей, потрібно дізнаватись, яка біржа як рахує. Навіть якщо ви купили на ByBit по такій ціні, вона вам все одно перерахує потім один до десяти. У вас тут буде влазити така плашка, коли ви заходите в Hamster Premarket, там, де буде все це розписано, і ви його підтверджуєте. Обов'язково ці плашки читайте, адже всі їх просто нажимають добре і всі їх пропускають. А це дуже головна особливість, на якій також ще можна заробити, адже ті, хто не знають, думають, що зараз на ByBit ціна завищена, що на BitGet ціна низька, і можуть почати продавати і тим самим занизити ціну, хоча ця ціна така ж сама, як і тут. Просто все залежить від саплаю даних токенів, по яким біржа рахує ціну.
Але будьте дуже обережними з біржею Gate точка io або навіть взагалі не торгуйте на ній, адже вони нещодавно, коли вийшла інформація по Hamster Kombat токену, що буде supply сто мільярдів, а в них була вказана ціна десять мільярдів, вони просто змінили цифру supply, але сказали, що ніяк не будуть конвертувати суму, по якій ви купуєте. І вийшло, що просто багато людей купили токени по сильно завищеній ціні в десять разів від реальної, яка буде, адже біржа просто сказала, що вона не буде конвертувати, просто поміняли supply і все. Тому краще ці всі нюанси також дізнаватись, можете писати нам в телеграм-каналі, я всі ці нюанси дізнаюсь, якщо я сам не буду знати, або які знаю, вам скажу, тому краще самі не ризикуйте, запитуйте в тих, хто вже має досвід в цій сфері. Більшість інформації по проекту, за яким ви слідкуєте, ви можете знайти на сайті Крипто Ранг. Я вам залишу посилання в описі. Тут, тут є інформація по фондам, які інвестували, скільки інвестували, коли. Але, але тут не завжди в першу чергу з'являється вся інформація по саплаю, тому краще перейдіть в наш безкоштовний телеграм-канал, посилання буде в описі. Там будемо викидати угоди, по яким ми заходимо, обґрунтовувати чому, кидати саплай на дані токени, які торгуються на премаркеті. Разом можемо вираховувати ціна завищена чи занищена, тому переходьте, посилання в описі. Будемо зараз активно розвиватись в сфері премаркет торгівлі, тому переходьте, вся буде інформація, все безкоштовно, канал відкритий, все в описі. Також ще однією особливістю на премаркет торгівлі на біржах є те, що в момент лістингу закривається вивід на двадцять чотири години. Тобто, якщо ви побачите, що на одній біржі ціна вища, на іншій нижча, ви не зможете на одній купити ордер, на іншій ордер виставити на продаж і в момент лістингу перекинути з однієї біржі на іншу, тим самим закриючи два ордера і зафіксувавши свій спред. Так не вийде, це можна робити на одній біржі, але також правила змінюються, тому різні ці нюанси, на якій біржі, які правила, ви можете дізнаватись в нашому телеграм-каналі. Пишіть, якщо вас цікавить, на якій біржі ви хотіли би купити або це зробити і не знаєте за правила і нюанси цієї біржі, на все вам дамо відповідь. Тому, як можете бачити, сфера досить нова, досить мінлива, все з'являється щось нове кожного дня, якісь правила, нові токени, зміни по саплаю. За цим всім треба слідкувати і на цьому також можна заробити. Тому до зустрічі в телеграмі, там все розберемо. Щастя, здоров'я!